Повний блекаут і суцільне знеструмлення Миколаєва, хоч і погіршило настрій наших містян, проте не змогло зламати бойовий дух миколаївців. Як вони пережили масове відключення світла і чи готові до ймовірного повторного блекауту, ми запитали у них прямо в центрі нашого міста.
Ну, было, конечно, тяжело, потому что у меня дети, и как бы без мультиков, без света, темно, им скучно, и плачут, потому что вот ночью. Ну, а так нормально, в принципе. Обрадовались, когда свет появился.
Пережили, ну як, важко пережили, але для перемоги ми переживемо все, що потрібно.
Та як так, то й не помітили, дуже добре. Правда, холодно було, але то нічого страшного. У нас індивідуальне опалення, тому у нас було і без світла, і без води, то трошки тяжковато для дітей.
Зарані знали, що може відбуватися, то підготувалися, маємо генератор.
В порядке вещей нормально прожили.
Слава Богу, самое главное,
Да. Слава Богу, что дали через некоторое время дали. Мы в ожидании, мы знали, что это и что не буде. Так що нормально ми пережили це все.
Было темно. <laughs> Что, использовали генератор. Ну, не поиграли в PlayStation, ну все. <laughs> Все нормально.
Нормально. Працював. Тому нормально. Не замітив.
Ну, звичайним життям як було, так і є. Нічого. Виживали як могли.
А что делать? Ну что делать? Приходится мириться. Нормально пережили.
Якраз застала той момент, коли <laughs> виключали світло. Але нормально продержалася. Але ж скільки? Не було сутки, то нормально. Протрималися.
З чим найбільші проблеми виникали?
Ну, телефон, звісно, немає зв'язку, не можемо вийти на роботу.
Ну, по-перше, це коли не стало води, а подалі вже звикли до того, що доставляти воду додому.
Главное, переживали за холодильники, что разморозятся и продукты пропадут.
Немає можливості нормально сходити до душу, попрати <laughs> речі.
Виникли проблеми зі зв'язю. Більше зі зв'язю, а так все в порядку, все нормально.
Зі власним станом, <laughs> скажімо. Як воно на тебе впливає, так.
Чи готуєтесь якось до можливого ще одного блекауту?
Ну, як готуємося? Запаси є якісь, але ми віримо в український народ.
Запаслися теплими речами, так що все буде добре.
Свечки там покупаем, так, чтобы было детям комфортно, чтобы они не переживали, не боялись, не плакали.
У нас же ж у всіх є бочки, запас води, баклажки, бутиля по всьому дому стоять, тому все добре.
Продукти це запаслися, водою запаслися вже давно. Павербанки, так. Павербанки, ну і також такі газові горілочки, які можна використовувати, щоб хоча б води нагріти, і буде чудово.
Ми придумали собі в хаті, поставили, этот, із машини зняли акумулятор. І на акумулятор чоловік попридумав там такі лампочки всякі різні, і в кожній хаті в нас світ горів. Так що ми не зазнали цієї біди. Слава Богу, ми готові.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.